Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. І сьогодні, газденьки, ми продовжуємо вас знайомити з українськими народними піснями. Сьогодні ми з моєю внучечкою Діаною хочемо вам заспівати пісню акапельно «Та косив батько, косив я». Такосив батько й косив я, та й викосили солов'я, соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Романко, сапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку же тонку й білу, соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Романко, сапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, в понеділок, та підемо разом по барвінок, соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Романко, сапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у вівторок, та й зв'яжемо снопів сорок, соловей у саду тьох да тьох. Канарейочка, Романко, сапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ух! Внучечка трошечки в нас. Ось так ось, друзі. Така українська народна пісня. Ось, ми раді були для вас заспівати. Знайомтеся з нашими українськими народними піснями. Хто їх не знає, ми їх дуже любимо. Заходьте на канал Просто смакота від Марії, підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. І всім до зустрічі!